В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі зустріли захисника Зміїного, який майже 3 роки знаходився у російському полоні. В Україні зростає кількість хворих на грип. В Ізмаїлі відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 31 січня орієнтовно такі: 837 610 осіб особового складу, 9 893 танки, 20 631 одиниця бойових броньованих машин, 22 445 артилерійських систем, 1265 реактивних систем залпового вогню, 1050 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 573 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3054 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 35 552 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3726 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїл повернувся захисник острова Зміїний Микола Будко. Він знаходився у російському полоні 35 місяців. З кульками та квітами зустрічали захисника на в'їзді в рідне місто. Як це було, дивіться у репортажі.
В Ізмаїл повернувся захисник острова Зміїний Микола Будко. Чоловік знаходився у російському полоні 35 місяців. З кульками та квітами зустрічали захисника на в'їзді в місто. Обійняти та привітати військовослужбовця з поверненням прийшла наречена, рідні, близькі, друзі, побратими, волонтери та місцеві жителі.
Ми сьогодні зустріли нашого полоненого, і для нас ця зустріч є мотивованою, тому що на сьогодні це дає нам надію на те, що все буде добре, надію на те, що перемога буде за нами. І дуже, дуже класні моменти, коли ти бачиш людину вживу, яку так довго чекали, ти можеш обійняти і сказати слова підтримки нашому захиснику. Низький уклін йому в ноги за його героїзм і за його службу.
Особливо радіє поверненню захисника мати. Майже 3 роки вона не чула голос свого сина.
Дочекалися, дуже рада, всім вдячна, хто повернув мого сина додому.
Так що тепер будемо його восстанавливати, щоб він набирався сил. Дякую всім, хто допоміг повернути сина. Ще б закінчилась війна і було б взагалі дуже добре.
Микола Будко потрапив у російський полон у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022-го і провів там майже 3 роки. 30 грудня минулого року його, трьох побратимів та одного морпіха звільнили внаслідок чергового обміну полоненими.
Напередодні Нового року, 30 грудня, до України з полону повернулися четверо прикордонників-захисників острова Зміїний. Сьогодні у місті Ізмаїл ми зустріли одного із них. Хлопець майже 3 роки провів у ворожому полоні.
Перед поверненням у рідний Ізмаїл Микола Будко пройшов курс реабілітації у медичних закладах Державної прикордонної служби України. Там же він зробив пропозицію руки і серця своїй нареченій Інні. Невдовзі пара планує одружитися. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Одеські поліцейські застерігають водіїв від керування в стані сп'яніння. Нетверезий водій – це потенційний вбивця. Алкоголь та наркотики сповільнюють реакцію, заважають приймати правильні рішення, а наслідки можуть бути трагічними. За перше порушення передбачений штраф 17 тисяч гривень з позбавленням водійських прав на рік. Повторне порушення протягом року – штраф до 51 тисячі гривень, арешт до 15 діб і позбавлення прав на 10 років. У разі ДТП з постраждалими – до 12 років ув'язнення.
Лише за січень 2025 року співробітниками груп реагування патрульної поліції та поліцейськими офіцерами громади територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції в Одеській області було складено відносно громадян 603 протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зазвичай нетверезі водії, яких ми виявляли, виправдовувалися тим, що вживали небагато та повністю контролювали обставини. Проте результати перевірок показували великий вміст алкогольних напоїв в організмі правопорушників. П'яний водій на дорозі – це потенційний вбивця. Не сідайте за кермо у стані сп'яніння. За потреби скористуйтесь послугами таксі або запропонуйте тверезій особи відвезти вас. Не наражайте на небезпеку себе та оточення. Окремо зауважимо, що нині підвищують ризик дорожньо-транспортних пригод погодні умови, зокрема туман. За обмеженою видимостю водіям складніше реагувати на інші об'єкти на дорозі. Тому дуже важливо у таких умовах зменшувати швидкість, тримати дистанцію, вмикати протитуманні фари та уникати різких маневрів. Також звертаємось до пішоходів. Будьте уважними при перетині проїжджої частини. Переходьте дорогу лише в визначених для цього місцях. Також в темну пору добу вдягайте світлоповертаючі елементи. Такі прості речі можуть врятувати вам життя.
Останнім часом в Україні зростає кількість хворих на грип. Грип – це високоінфекційне вірусне захворювання з можливістю тяжких ускладнень та ризиком смерті. Щодо симптомів, перебігу та лікування грипу ми поспілкувалися із лікарем сімейної медицини. Подробиці дивіться далі.
Грип – це високоінфекційне вірусне захворювання з можливістю тяжких ускладнень та ризиком смерті. Грип має симптоми, подібні до ознак інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, але набагато небезпечніший. За перших симптомів звертайтеся до лікаря. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Наразі прийом хворих на ГРВІ сімейними лікарями відбувається в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Клушина, 6, кабінет 26А.
За 3 тижні цього року зареєстровано 477 випадків захворювання на грип. На ковід не було зареєстровано ні одного хворого. Клінічні ознаки грипу. Раптовий початок, головний біль, ломота у суглобах та м'язах, біль у горлі, підвищені температури до 38 градусів і більше, кашель. В окремих випадках це блювота і пронос.
Вірус грипу передається повітряно-краплинним, повітряно-пиловим шляхом внаслідок тісного контакту, перебування на відстані близько 2 метрів. Хвора людина навіть із легкою формою грипу становить небезпеку для інших протягом усього періоду прояву симптомів. Це в середньому 7 днів. Найчастішими ускладненнями грипу є пневмонія, що інколи може за 4-5 днів призвести до смерті хворого. Також нерідко розвивається серцева недостатність.
Ще раз наголошую на тому, що потрібно з перших днів захворювання звертатися до свого сімейного лікаря та в кабінет 26А. Ще не потрібно самостійно використовувати антибіотики з першого дня.
Щоб запобігти зараженню грипом, уникайте контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції. Обмежте відвідування місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте приміщення, часто мийте руки з милом, не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками. Прикривайте ніс та рот під час чхання або кашлю одноразовою серветкою. Щорічна вакцинація від грипу – це найкращий спосіб зменшити ризик захворіти на грип, а також зменшити ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті.
Кращий час для щеплення – це вересень сезону. Якщо такі можливості не було щепитися у вересні, то вакцинуватися можна впродовж усього сезону. Всупереч поширеному міфу, що це ослаблює. Але це не так, це посилює здатність організму опиратися грипу.
Вакцина захищає від усіх актуальних штамів грипу, є безпечною та ефективною. Особливо важлива вакцинація для представників груп ризику – це медичні працівники, вагітні, літні люди, люди з хронічними захворюваннями.
Станом на 30.09.24 року державний контроль якості вакцин для профілактики грипу цього сезону згідно базу даних Держслужби України пройшли наступні вакцини. Перше – це Ваксигрип Тетра, виробник Франція, і GC-Flu, виробник Південна Корея.
Якість вакцин, котрі возять до країни, перевіряють Держслужба України та лабораторія з контролю якості медичних імунологічних препаратів Державного експортного центру.
Якщо у вас з'явилися симптоми грипу, не зволікайте та звертайтеся до вашого сімейного лікаря за рекомендаціями та лікуванням. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі затримали двох дівчат, які за гроші підпалювали автомобілі. Поліцейські викрили двох одеситок 17 та 18 років, які на замовлення підпалювали автівки. Вони вже спалили один цивільний кросовер і готувалися підпалити ще один, коли їх затримали. Молодша з дівчат знайшла роботу в месенджері. Замовники доручили їй підпалювати військові та поліцейські авто, а також будь-які машини, позначені білим хрестом. Вона залучила до справи 18-річну подругу. Перше авто, яке вони підпалили – Кіа місцевої мешканки. Процес зняли на відео для звіти перед кураторами. Вдруге їх затримали на місці злочину. При собі вони мали запальну суміш, стрічку та телефони з доказами. Дівчатам повідомили про підозру в умисному пошкодженні майна шляхом підпалу за попередньою змовою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Суд обрав їм запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
В Одесі поліцейські викрили двох місцевих дівчат 17 та 18 років, які на замовлення за грошову винагороду займалися підпалами транспортних засобів. Неповнолітня дівчина отримала в одному з популярних месенджерів від невстановленої наразі особи пропозицію легкого заробітку. За обіцянку грошової винагороди вона погодилась підпалювати автівки та залучила до такої діяльності 18-річну приятельку. Підшукавши потрібний автомобіль, вони облили його легкозаймистою рідиною та підпалили. Свої дії зафільмували на телефон для звітності перед замовником та підтвердження виконаної роботи. В аналогічний спосіб вони мали намір спалити ще один транспортний засіб, але були викриті та затримані правоохоронцями. Поліцейські вилучили у них низку доказів причетності до протиправної діяльності, серед яких, зокрема, паливно-мастильні матеріали, запальничка, мобільні телефони. Порушниць слідчі затримали в процесуальному порядку і повідомили їм про підозру в умисному пошкодженні чужого майна та замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкцією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
В Ізмаїльському ліцею номер 1 з гімназією з поглибленим вивченням англійської мови відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів, присвячений 75-річчю Василя Сари. Як це було, розкаже наш кореспондент.
26 січня в Ізмаїлі відбувся восьмий турнір з волейболу серед ветеранів, присвячений 75-річчю Василя Сари. Організаторами заходу виступили Василь Сара, місцева федерація волейболу під керівництвом Володимира Ратнюка, відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової. Змагання пройшли на двох майданчиках у Ізмаїльському ліцеї номер 1 з гімназією та Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символом єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Заступник міського голови Сергій Лузанов передав щирі слова вдячності від імені міської адміністрації та вручив Василю Сарі подяку за багаторічну віддану працю, активну громадську позицію та розвиток спортивної спільноти міста. Далі присутніх вразили запальними танцями хореографічних ансамблів «Райдуга», «Драйв» та «Ритм». У турнірі взяли участь сім команд Ізмаїльського району: «Другарі», «Портовик», «Фест», «Бесарабія», «Авангард», «Фанат» та команди з рідного села Василя Сари «Холмське». Головним суддєю змагань виступив Олександр Купрій.
Восьмой традиционный зимний турнир, посвященный дню рождения, юбилею 75 лет Сара Василия Петрович. Человек, который в городе проработал больше 50 лет на должностях, очень связанных со спортом, и сделал все, чтобы поднять уровень нашего спорта измаильского до тех высот, на которых он сегодня находится. Мы очень рады. Это действительно человек, который посвятил всю свою жизнь. Начиная с 1975 года он попал в наш город. И в 1975 году впервые мы встретились с ним на площадке в первой школе. Я был учеником, а он привез свою команду из девятой школы. И тогда началась наша дружба. И сегодня я очень рад, что меня назначили главным судьей, и я провожу этот турнир.
За результатами змагань командою переможців виявилися ВК «Сигнал». Друге місце посіли волейбольний клуб «Портовик», а третє місце завоював волейбольний клуб «Фанат». Також були відзначені кращі гравці турніру: Ігор Танов, Андрій Маринеско, Георгій Болдаков, Олег Мазур, Афанасій Маринов, Василь Христов. Всі учасники змагань отримали унікальні сертифікати, а кращі спортсмени – медалі та кубки. Василь Сара – знакова постать для міста. Протягом багатьох років він очолював відділ фізичної культури та спорту Ізмаїла, зробивши значний внесок у розвиток і популяризацію спорту.
Мне приятно, что турнир завершился на высоком уровне. Семь спортивных команд волейбольных прибыли, и все достойно показали свой уровень. Уровень серьезный. Люди готовились к этому. Мне очень приятно, что отозвались на вот это мероприятие. И что я хочу сказать. Я благодарен судьбе, что нахожусь в городе Измаиле.
2025 рік став для Василя Сари подвійно особливим, адже він також святкує 50-річчя своєї професійної діяльності у спорті. Привітати ювіляра зібралися друзі, вихованці, колеги та близькі.
Сьогодні відбувся восьмий турнір з волейболу, присвячений 75-річчю Сари Василя Петровича. Це мій батько, яким я дуже пишаюся. І Сьогодні не тільки 75 років, а й ще й 50 років, як він працює в спортивній сфері в місті Ізмаїлі. В 1975 році, після закінчення інституту імені Ушинського в Одесі, він приїхав в місто Ізмаїл і розпочав свою спортивну професійну діяльність викладачем в школі номер 9 міста Ізмаїл. Він є прикладом для молоді і прикладом спортивного довголіття. Тож побажаємо йому здоров'я, успіхів і всього найкращого.
Змагання пройшли в атмосфері дружби, спортивного азарту та взаємопідтримки. Турнір вкотре довів, що навіть в умовах війни Україна залишається країною з сильним духом людей, які цінують спорт, єдність і мир. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Одеські поліцейські затримали містянина за підозрою у вбивстві батька. Зловмисник спричинив потерпілому несумісні з життям ножові поранення. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. На місце події, що сталося кілька днів тому в одному з приватних будинків у Пересипському районі Одеси, поліцію викликав 34-річний фігурант. Він зазначив, що виявив у ліжку закривавленого батька. Прибувши за адресою заявника, поліцейські виявили тіло літнього чоловіка з кількома ножовими пораненнями шиї. Провівши першочергові слідчі дії, правоохоронці встановили, що смертельні тілесні ушкодження чоловіку спричинив син. Фігурант стверджував, що не знає, що сталося вдома, але згодом зізнався. Під час побутового конфлікту кілька разів вдарив батька у шию ножем. Попередньо встановлено, що 64-річний чоловік помер від геморагічного шоку. Точну причину смерті визначать судово-медичні експерти. З місця злочину вилучили ніж та інші речові докази, які скерували на експертизу. Підозрюваного затримали в процесуальному порядку.
Одеські поліцейські викрили та затримали 34-річного чоловіка за підозрою у вбивстві батька. Подія сталася в одному з приватних домоволодінь у Пересипському районі. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло літнього чоловіка з ножовими пораненнями шиї. За результатами проведених першочергових слідчих дій, поліцейські встановили причетність до вбивства чоловіка його сина, який під час побутового конфлікту кілька разів вдарив батька ножем. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку, зібрали достатньо доказів і під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури повідомили йому про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 70 копійок, продаж 42 гривні 20 копійок. Євро купівля 43 гривні 50 копійок, продаж 44 гривні 5 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 1 лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 8-10 градусів тепла. В Одесі хмарно, вдень дощитиме, вітер південний 3,7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла, вдень 8 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.